Зараз всі дуже активно обговорюють допомогу від Америки. І от мені стало цікаво, чи це якось повпливає на курс долара, тому що прогнозують насправді аж п'ятдесят гривень за один долар.
Ну, ти знаєш, прогнози така собі річ невдячна, як то кажуть, особливо коли прогнозуванням займаються диванні експерти. Але дійсно, цьогоріч у лютому американський долар побив свій історичний рекорд, сягнувши тоді тридцяти восьми шістдесяти двох копійок за гривню. А днями перетнув долар, на жаль, так звану психологічну позначку та у сорок гривень. І дійсно, аналітики переважно прогнозують подальшу незначну, але девальвацію гривні, бо ж на курс нацвалюти впливає абсолютно все, не тільки війна. Та на це впливає, на це впливають бюджетні видатки, міжнародна допомога і навіть блокування польсько-українського кордону.
Ну, з іншого боку, вчора розблокували всі абсолютно е, пункти перетину із польським кордоном. Е, психологічну позначку ми все одно відімкнули назад, уже знову тридцять дев'ять із чимось. У мене є знайомий, який своїй дружині постійно повторює, що він її брав, коли долар був по чотири і шість. <laughs> Тому чого очікувати?
А на що він натякає просто?
Я не знаю.
Цікаво.
Давайте подивимось, чого очікувати нам далі від курсу, і чи все добре складеться в цієї родини, і чи варто вкладати кошти в валюту.
Нижче за сорок. Курс долара, який останні два тижні по копійці наближався до психологічної відмітки у сорок гривень за один зелений, подешевшав. Але чи надовго?
Він скаче весь час, тобто на вихідних він падає, а в будні дні вони, він підростає знову.
Купувати зараз чи почекати літа? Та наскільки надійна криптовалюта?
Немає однієї валюти, в якої, в яких є заощадження моєї сім'ї.
Криптовалюта не є валютою.
Від чого залежить курс валют реальних і віртуальних? Прогноз експертів, заряджений на прибуток, за мить. Вище за сорок навряд чи стрибне. Такий прогноз економістів щодо курсу долара, який два останні тижні лихоманило.
У Нацбанка зараз рекордні резерви за всю історію, тому він контролює все, що відбувається на міжбанківському ринку.
Однак українці, які пам'ятають рекордні стрибки дві тисячі восьмого та дві тисячі тринадцятого, до прогнозів ставляться з перестраховкою. Експертів слухають, але довіряють своїм прогнозам.
Зрозуміти, куди він буде коливатися, неможливо, тому що то він тридцять вісім і п'ять, потім сорок.
Безумовно, я думаю, що курс валют буде рости.
Я думаю, він буде волатильним в рамках одної-двох гривень, плюс-мінус, але великого зростання в двадцять четвертому році не буде.
Стабільність не означає, що курс може завмерти на якомусь одному значенні. Але і стрибків за сорок економісти не прогнозують. Переконують, у головного регулятора ринку Нацбанку все прораховано.
Нацбанк оновив макропрогноз свій на цей рік, от буквально на минулій неділі в кінці. Там також мова йде про те, що ЗВР, золотовалютні резерви просто на кінець року будуть сорок три мільярди доларів, будуть в наступному році сорок три мільярди доларів. Тобто це така фінансова подушка нашої української гривні. Ситуація на валютному ринку є стабільною і контрольованою.
Без крайньої необхідності валюту продавати не радять. Натомість, щоб зберегти заощадження, звертають увагу на золото, яке стабільне у ціні. Ми запитали в десятьох чоловіків, в чому зберігають гроші. Сім з десяти, окрім реальних валют, купують і віртуальні.
Я намагаюсь диверсифікувати всі ризики, тому немає однієї валюти, в якої, в яких є заощадження моєї сім'ї.
Я зберігаю свої заощадження частково в доларі, частково в гривні. Дуже частково в криптовалюті, але не дуже там багато.
І хоча зараз існує більше ста різних віртуальних валют, вкладатись в них економісти не радять. Це варіант для тих, хто слідкує за курсами та розуміє, коли гроші віртуальні виводити у реальні.
Криптовалюта не є валютою, криптовалюта не є інструментом збереження. Це чисто спекулятивний інструмент. І якщо ви хочете пограти в казино, ви граєте в казино. Так те саме з криптовалютою. Але, звісно, це не про ваші збереження.
Купувати долари та євро економісти радять пізніше. Мовляв, гривня буде зміцнюватися, тому курс купівлі влітку в межах однієї гривні може стати вигіднішим.
Ну, що я вам скажу, якщо українцям цікавий курс долара, значить не так все погано, значить ще є що міняти.
Скоро Великдень, скоро Великдень і буде дуже актуально оце, знаєте, стадія бідності, коли ми починаємо міняти долари.
А, це останнє вже, так?
Передостання, бо там ще є запаси ті, які...
Да? Немає, немає грошей, наступна міняє.
Золоті зуби ще є.
Якщо, якщо серйозно про те, куди вкладати кошти, існує правило трьох, воно незмінне вже багато-багато років.
Угу.
Вкладайте третину, якщо у вас є заощадження в національну валюту, третина в іноземну валюту і третину в цінні папери або, наприклад, там в облігації, облігації української держави.
Я вже, я, я вже, Володя, бачу, як сидить людина така, в якої там лишилося буквально п'ятсот гривень.
Правило?
Я така думаю, дійсно, зараз поділю на три. <laughs> Добренько.
Вкладаю в майонез.